У селі Копанки Калуського району компанія з данськими інвестиціями «Даноша», яка на сьогоднішній день є одним з найбільших виробників свинини в Україні, ввела в експлуатацію біогазовий завод. Наша знімальна група зафіксувала урочисту мить відкриття нового підприємства.
Два роки тому на цьому місці заклали перший камінь під будівництво біогазового заводу. І вже сьогодні відбулася урочиста церемонія відкриття цього виробництва за участю міністра екології і природних ресурсів Олега Проскурякова, керівництва області та Калуського району, а також генерального директора компанії «Акзон» Тома Акзельгарда і керівника Даноші Крістіана Якобсена. Одним синхронним натиском символічної кнопки запуску введено в дію установку біогазового заводу, після чого проведено огляд виробництва, яке має чимало переваг. Основна з них – збереження навколишнього середовища завдяки зменшенню випаровування парникових газів, зокрема метану, вуглекислого газу та азоту. Крім того, значно покращиться якість переробленої гноївки, яку потім вивозитимуть на поля. Проте після проходження виробничого циклу вона практично не матиме неприємного запаху. І що немало важливо, дана установка вироблятиме електричну та теплову енергію. На важливості запровадження таких проєктів наголосив міністр екології та природних ресурсів Олег Проскуряков.
Тільки ця установка буде економити біля полутора мільйонів кубічних метрів газу на рік. Тому це у масштабах, якщо ми такі проекти будемо запроваджувати на всіх таких комплексах і помножимо ці полтора, полтора мільйони кубічних метрів на кількість комплексів, то ми зможемо досить ну, багато зекономити на газі.
Принцип роботи біогазового заводу доволі простий. Сирий гній перекачується через попередній бак у змішувальний, де перемішується із силосом, а потім перекачується у бак реактора. Потім ця маса проходить дегазацію у відповідній цистерні, після чого дегазована біомаса і гній перекачуватимуться через механічну систему розділення. Таким чином, останній сухий матеріал буде відфільтрований від рідини і перекачаний у закриті резервуари, звідки доставлятиметься на поля як органічне добриво, а відібрані гази надходитимуть до двигуна, який і вироблятиме енергію. Обладнання на заводі повністю автоматизоване, працюватиме на ньому шість осіб, а враховуючи сервісні служби – п'ятнадцять. Установка вироблятиме тисячу двісті кіловат теплової та тисячу сто шістдесят шість кіловат електричної енергії на годину. Цього повністю вистачить для обігріву та електропостачання ферм компанії. Решту, а це близько п'ятсот кіловат в годину електроенергії, продаватимуть.
Оцих п'ятсот кіловат вже у нас є тут, от перед нами підстанція електрична, трансформатори, і вона йде у загальну українську енергетику. Значить, буде продаватись вона, але на превеликий жаль, ця ціна дуже і дуже низька. За один кіловат приблизно в межах тридцять копійок всього-навсього. Буде держава купляти, і якщо закон буде діяти у нас, то ще компанія буде отримувати зелений тариф за те, що виробляє чисту електроенергію.
Система зеленого тарифу гарантує доступ до енергомережі, передбачає довгострокові контракти на придбання електроенергії та встановлює відносно високі закупівельні ціни, які враховують вартість відновлювальних джерел енергії. Компанія «Даноша» планує збудувати ще три такі біогазові заводи на території Івано-Франківщини.